Всім привіт! Огляд планшету Doogee T двадцять mini Pro. вісім і чотири дюйма дисплей, вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті, є L T E. Підтримується L T E у цього планшету вартістю сім тисяч гривень. Не дешевий насправді тут, ну, скажімо так, це бюджетний, абсолютно бюджетний планшет, але, як на мене, ціна його трошки завелика. От. Я б не сказав, що він прям вдвічі, в два рази кращий, ніж попередній планшет, який був у мене на огляді, Teclast, да, там за три тисячі шістсот гривень. Давайте дивитись на комплектацію. Комплектація, комплектація, до речі, така ж сама, як і в того Teclast. Документи, блок для зарядки такий самий і Type-C кабель. От єдине, що тут вже все набагато краще розташовано в самій коробці. Це мені подобається більше, цим, цим планшет. Також у нього алюмінієвий корпус. От. Тобто тут уже в цьому перевага. Подвійна камера. Full H D дисплей, а не H D дисплей, така сама I P S матриця, але вже Full H D дисплей. Мінус, він на тринадцятому Android, не на чотирнадцятому, як був той Teclast. І так само, да, досить сирий лаунчер, там взагалі був сирий, там в багатьох містах був взагалі якийсь лівий текст, неправильний переклад. Тут те ж саме, лаунчер дуже сирий, але планшет працює, працює він краще, працює значно плавніше, тут видно і дисплей підтримує більшу частоту оновлення кадрів. <clears throat> От, і взагалі сам процесор цього планшету, він потужніший, краще справляється з усіма анімаціями, з усіма задачами. От, в цьому плані стабільніший. Але чим вартує він прям вдвічі більше грошей, ну не знаю, з усіма задачами також, також буде тормозить, і всіма задачами так краще, але не набагато буде справлятися. По бенчмаркам давайте дивитись. Такі от результати. По відеоприскорювачу не запускається. Процесор тут Unisoc T шістсот шість, більш знайомий процесор. Відеоприскорювач Mali G п'ятдесят сім. Так, Antutu Benchmark двісті тридцять тисяч, вже більш-менш результат, але все рівно для планшета за сім тисяч наче і не е, особливо, да, такий вражаючий результат, середній або навіть трошки гірше середнього. пабг Mobile запускається, працює на середніх налаштуваннях. Камера, досить багато режимів у камері, є про режим, панорама, відео, сповільнена, таймлапс. Скажімо так, функціональність камери тут вища, ніж у багатьох планшетів, дуже багатьох. Я тоді, як зазвичай у планшеті камера, вона так, аби її прицепить, тут вона все-таки по великому рахунку теж аби прицепить, але все-таки трошки більш функціональніша. От, зазвичай там у камер на планшета фото, відео і все, більш нічого немає, ніяких, ніякого функціоналу. Тут більш-менш функціонал є.
Стандартна батарейка п'ять тисяч п'ятдесят, здається, п'ять тисяч, п'ять тисяч шістдесят міліампер годин. От, з плюсів хороші матеріали корпусу, Full ейч ді екран, хороша конфігурація вбудованої оперативної пам'яті, є підтримка ел ті і. От, але у всьому іншому, да, досить таки бюджетний планшет. На цьому все. Дякую за перегляд.